Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему Complex Object. Я вирішила зробити одну-дві ілюстративні або ілюстраційні вправи, щоб подивитися, як Complex Object можна утворити з звичайного речення. І друге, щоб побачити, що не одним complex object ми можемо користуватися, коли в нас якась складна думка, і в нас обов'язково якийсь складний додаток. Вправа в нас з Голіцинського, 431. Посилання на книжку буде в описі відео. Посилання на скріни також в описі відео. І задача тут переписати речення, вживаючи складений додаток замість підрядних додаткових речень. Коротше кажучи, в нас звичайне речення I expect that she will send me a letter. Я очікую, що вона мені пришле якогось або пошле мені якогось там листа, і нам треба це переробити в речення з complex object. Нагадаємо собі, що коли в нас complex object, в нас має бути підмет, з нього ми починаємо. Це перша позиція. Далі main verb, основне дієслово, або присудок, як завгодно. І основні дієслова в нас не можуть бути будь-які. Посилання на теорію буде в описі відео. Там можна буде глянути, які дієслова взагалі в complex object, точніше, з complex object можуть вживатися. А далі в нас буде об'єкт номер один. І це, як правило, іменник або займенник, себто предмет якийсь в якомусь виді. А далі об'єкт номер два, який може бути або інфінітивом, і, як правило, він ним буває, але може бути і з інговою формою теж. І оце діло в нас і є complex object. І, власне, у цей complex object і переростає наше речення. Тепер подивимося, як же це відбувається. Ну, I expect мінятися не буде, звичайно, тому що це, власне, і є наш підмет присудок, там нічого не відбувається. Що ми бачимо далі? Далі в нас стоїть that. Це з'єднувальне слово, і по великому рахунку воно може перекладатися що, і воно з'єднує першу частину з підрядним реченням. Тобто головне речення з підрядним реченням. Ось у нас main clause, головне речення, а оце she will send me a letter. Це буде так званий object clause. Ну, коли ми вживаємо complex object, у нас, звичайно, що that всякі пропадають. І перше, ми маємо поставити об'єкт номер один, якийсь іменник-займенник. Де його взяти? Ми дивимося на наш object clause і визначаємо там, де в нас підмет і де в нас присудок. Підметом у нас є she, а присудком у нас є оце діло will send. Далі нам взагалі не цікаво, можна навіть не читати. І ось це і є кандидати на наш complex object. І тому she перетворюється на her, Ось це. А will send перетвориться на to send. Ось це. А далі в нас нічого не змінюється. Бо це є слова, які залежні від send. Інфінітив форма дієслова, у нього теж можуть бути якісь залежні слова. Це не є проблемою. Ось і все. І готовий complex object. Тобто підмет міняється на об'єкт, він буде стояти в якихось відмінках, тут вже не буде she, буде her. Якби було I, стало би me. Якби було би he, було би him тут, ну і так далі. А дієслово, в якому би часі воно не стояло, воно буде інфінітивом. Може бути інговою формою, але тут, напевно, таких речень не буде. Тим не менше, якби тут був continuous, ну чисто теоретично ми могли би сюди participle поставити, інгову форму. Але тут звичайний простий час, тому у нас просто інфінітив. І це все, більше тут нічого не буде. Візьмемо друге речення. I know that he is a great scientist. Знаю, що він є великий вчений. Знову та сама техніка. Перша частина в нас нічого не змінюється. Далі у нас that, а далі he is. Значить, he перетворюється в him, а is перетворюється в to be. Тому що is це і є фактично to be, тільки у часах і в особах. Ось і все. І за таким принципом буде зараз робитися кожне речення. Ну, дивимося далі. I know that my friend is a just man. Я знаю, що мій друг справедлива людина. Що би це не означало. Що ми маємо тут? I know, далі that, далі my friend і далі основне дієслово в підрядному реченні. I know ми переписуємо. Далі ми маємо поставити перший додаток, і це буде підмет з нашого підрядного речення, тобто my friend. Далі is ми маємо перетворити на інфінітив, тобто to be. А далі переписати всі залежні слова. A just man. Все. І з цього мораль. Коли я говорю подібне речення і хочу його перекласти на англійську, в мене два шляхи. Я можу піти складнішим шляхом, ну, це складніший з точки зору англійської граматики, що би хто не думав. У мене складне речення виходить, воно більш формальне, воно більш таке книжне, якщо завгодно. Я можу підрядним реченням це зробити, ніякої проблеми в тому немає. Але якщо я хочу просте речення, якщо я не хочу морочити собі голову узгодженням часів, наприклад, або якимось там that, або ще щось таке, я хочу простіше, прошу дуже, я можу вжити complex object, але мені треба пам'ятати, що куди, як то кажуть, піде. Далі друге. I expect that he will understand your problem and help you solve it. Що ми маємо тут? Знову ж таки, підмет присудок I expect, далі that з'єднувач, а далі підмет he, і далі в нас дві дії. Will understand – це одна дія, Я очікую, що він зрозуміє вашу проблему. Ваша проблема – це додаток до understand. Далі and стоїть, а and з'єднує, як правило, нез'єднувальні речі. Або однорідні члени, як тут. І help – це в нас, власне кажучи, другий присудок, а далі знову залежні від нього слова. Оце to solve є фактично додатком до help, але при цьому help you to solve it, хоч дуже схожий на complex object, тим не менше ним не є. Про це буде окреме відео. І отже, спробуємо зробити собі таке. I expect, тут нічого не змінюється. А далі that я викидаю і зразу he. А отже, в мене буде об'єктний відмінок, тобто всі відмінки, крім називного, і отже тут буде him. А далі мій will understand буде перетворюватися в інфінітив. To understand. Далі всі залежні від нього слова, your problem, тут нічого не міняється. Завжди пам'ятаємо, що залежні слова теоретично можуть бути у любого члена речення, абсолютно в любого. І у дієслів, і форм дієслова дуже часто вони, власне, і бувають. А далі ми ставимо and, а далі в нас ще один інфінітив має бути, бо в нас однорідні присудки. Єдине, що to другий раз ставити не треба, тому що в нас and, і ось у нас один присудок, воно у нас другий присудок. Вони однорідні, тому to ставиться один раз і відноситься зразу до двох інфінітивів. І далі help you to solve it. Їдемо далі. Наступне третє. I expected that she would behave quite differently. Я чекала, що вона поводитиметься зовсім інакше. Або я очікувала, як завгодно. Знов вся та сама техніка. Тут буде that, який з'єднувач, далі підмет, далі в нас future in the past. Нам, в принципі, все одно, яке узгодження часів. Ми все одно зараз його позбудемося. І отже, I expected ми, звичайно, переписуємо. А далі наш підмет she перетвориться в her. I expected her. І далі would behave буде перетворюватися в інфінітив. To behave. А далі quite differently – це прислівник. Йому взагалі фіолетово з чим стояти. Аби якесь дієслово в якомусь виді було. Четверте. I did not expect that my brother would forget to send her flowers. Я не чекала, або не очікувала, або не сподівалася, що мій брат забуде надіслати їй квіти. Що ми маємо тут? В нас з'явилося заперечення.
Нічого страшного, це нічого не міняє. Техніка вся та сама, нехай заперечення нас не хвилює. That стоїть, а далі my brother, це очевидно підмет, а would forget, це очевидно присудок. Далі в нас ще інфінітиви стоять і ще там щось, але це все додатки до forget. І це не є complex object. В четвертому у нас буде таке. I didn't expect, тут все перепишеться. А далі my brother, це підмет, а він стане додатком. Тобто я не очікувала мого брата, ніби так. З іменниками проблеми немає, тому що в них немає відмінків і ніяких змін не відбувається. Це коли займенник стоїть, ще щось видно, що там щось змінилося. Далі, would forget, future in the past стоїть, перетвориться звичайний інфінітив, forget, to forget. Далі все без змін, to send, да, у нас два інфінітива підряд. Це не найкращий варіант, ну що робити? To send her flowers. Тут безвихідне положення. Я не маю права тут нічого іншого поставити, тому що забути щось зробити, це може бути тільки з інфінітивом. Ну, от іноді виходять такі цікаві конструкції, два інфінітива підряд, причому перший є частиною зворота, а другий просто додаток. Тобто це все, оце діло є додатком до цього forget. Їдемо далі. П'яте. He knows that my mother is a very kind woman. Він знає, що моя мама є дуже добросердечною або доброю людиною, чи доброю жінкою, як завгодно. He knows. Підмет присудок, далі that, далі підмет у підрядному реченні, далі присудок у підрядному реченні is. Ну, а далі всі пов'язані з is слова, тому що is, або, скажімо так, to be в різних його видах, в різних його проявах, хоч в минулому часі, хоч в теперішньому, хоч в якому завгодно, він завжди має з собою залежні слова. Він, ну, якщо завгодно, він такий трохи неповноцінний, він не може існувати сам по собі. І отже, he knows в нас не буде змінюватися, а далі that пропадає, і далі my mother без змін, тому що головне слово тут mother, my, в принципі, могло не стояти. А далі, оскільки в нас is, в нас буде to be, бо це його інфінітив. Is – це просто окремий випадок. І далі a very kind woman. Їдемо далі. Шосте. She expected that her brother would bring her the book. Вона очікувала, що її брат принесе їй книжку. І все те саме. Тут всюди одне і те саме дієслово. В принципі, інші дієслова могли бути. Могло бути wanted, приміром. Тут ось. Це теж було би окей. Далі that як з'єднувач, далі ось наш підмет раз, і ось присудок 2. І отже, she expected slash Wanted slash що завгодно. Далі her brother, тут теж ніяких змін не буде. А далі to bring, тому що інфінітив у future in the past, ясне діло, стояти не може. Bring, що там у нас було? The book. І тут знову та сама картина. Оце her the book. Це два додатка окремих, які зав'язані на bring. При цьому це не є complex object. Complex object є her brother to bring. Далі наступне. Сьоме. I know that your uncle is an excellent mathematician. Я знаю, що твій дядько є прекрасним або відмінним математиком. І знову я знаю підмет присудок, далі that як з'єднання, далі ось наш підмет, і ось is, все те саме, що було тільки що в п'ятому, а далі хоч би що стояло, це вже навіть не важливо. І в нас виходить I know, далі перший додаток your uncle, далі другий додаток to be, оскільки там is стоїть, а далі все решта. І наступне речення, і воно, здається, в нас останнє. Як бачимо, все просто, ну насправді тут все просто, тому що тут речення абсолютно однакові. People expect that the 21st century will bring peace on the earth. Люди очікують, що 21 століття принесе мир на планету Земля. Звичайно. Ну, книжка стара, тому нічого дивного. Отже, people expect, це в нас підмет присудок, далі that, далі the 21st century підмет. Ну, why not? Таке теж буває. І will bring – це присудок. Це, власне, кандидати на наш complex object. А отже, people expect, that, ясне діло, ми викидаємо. І далі в нас буде, як там було, the 21st century. І далі to bring peace on the earth. По-моєму, там on the earth чи on the planet, on the earth. On the planet Earth теж могло би бути, в принципі. І, до речі, Earth могло би бути із великої букви навіть. Як бачимо, техніка вся та сама. Підмет присудок, далі complex object раз, об'єкт номер 1, об'єкт номер 2. Раз, і далі залежні слова, які, як правило, є залежними від інфінітива. Те саме в сьомому, і знову ж таки залежні від інфінітива слова. Те саме в шостому, і в кожному реченні абсолютно те саме, та сама техніка. Власне кажучи, тут дуже добре видно суть зворотів. З чим би ці звороти не були, хоч з інфінітивом, хоч з герундієм, хоч з participle, хоч би з чим. Ці структури є дуже-дуже, ну, скажімо так, статичними. Ми просто підставляємо в них слова, а порядок слів в них не міняється ні за яких умов, що би ми туди не поставили.
І це їх сильна риса, власне кажучи. Себто, знаючи порядок слів, ми можемо просто підставляти потрібні слова, і в нас виходить зворот. Ось так складне речення можна зробити простим. Звичайно, що в наших очах для нас воно не просте, тому що тут складна граматика нібито, тут зворот, ще й не кожне дієслово може бути, ще треба знати, коли який інфінітив вживати, а коли participle, а коли там іще що може бути. Але як би дико це не звучало, тим не менше, це просте речення, тому що тут одна граматична основа, тут підмет, присудок на початку, а далі додатки. Так, це складений додаток, так, він дуже чудернацький, так, у нас такого немає. І все це правильно, але тим не менше, це просто другорядний член речення. На відміну від підрядних речень, де треба підмет, присудок та ще й узгодження часів поставити, тому що це object clause так званий, де обов'язково є узгодження часів з головним дієсловом, до якого він відноситься. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на теорію по темі також в описі відео, продовження обов'язково буде, тому підписуйтеся на канал, ви все одно ніде такого не знайдете. Дякую за увагу.